Друзі, хочу з вами трохи поділитись своїми, не знаю, успіхами, неуспіхами. Прилетіло ще два замовлення на ось такий бловер. На жаль, онлайн я подивився, їх залишилось по такій ціні в шістнадцять тисяч. Їх залишилось приблизно п'ять штук, здається. Тобто п'ять штук залишилось, ще два я викуповую, залишається три. Можливо, там є ще в якихось магазинах, треба буде пошукати. Але кому цікавий такий бловер з батареєю на дванадцять ампер годин, як то кажуть, welcome. Замовляйте, поки вони є, шістнадцять тисяч. До речі, ще є парочка ось таких наборів по дев'ять з половиною тисяч. Є отакий фен, є ось такі ланцюгові пили по дванадцять з половиною тисяч. Їх в мене три штуки, в магазині, здається, більше по такій ціні немає. Онлайн вони коштують значно дорожче. Так само, як дорожче коштує блок.